Директор фермерського господарства «Степ», що в місті Жашків, Олександр Миколайович Сторожук вітає прекрасну половину свого колективу, жінок-пайовщиків та усіх жашківчанок зі світлим святом краси та любові 8 березня. Дорогі жінки, усе найсвятіше, що дарує нам доля, пов'язане саме з вами. Хай це свято зігріває надіями, а любов і віра огортають вас та ваші родини щастям та благополуччям. Бажаєм щастя і тепла, весни, усмішок, сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця. Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.